Доброго дня на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин про головні події в місті та області станом на цей час. Дивіться далі. Концертний зал чи храм? Ще у грудні минулого року до депутатів обласної ради звернувся отець Тадеуш із Римо-католицької церкви Луцької дієцезії. Він зазначив, що у будівлі залу камерної та органної музики Рівненської обласної філармонії до 1959 року, доки радянська влада не заборонила богослужіння, розташовувався храм святого Антонія. А відтак органний зал потрібно повернути церкві. Сьогодні ж під час спільної прес-конференції отець Тадеуш докладніше пояснить свою позицію. Також слово матимуть і начальник відділу спільної власності Рівненської облради та директор філармонії Микола Орешко. Тож, чи може перейти питання передачі органного залу церкві від слів до справи, ми розповімо вже у вечірньому випуску новин о 18:25. Юні науковці продемонстрували свої винаходи, чимало з яких мають право бути впровадженими у виробництво, переконані автори. Здебільшого школярі своїми винаходами хочуть допомогти військовослужбовцям у зоні АТО, зберегти не тільки їх життя, а й допомогти при пораненні. Так, до прикладу, Назар Дзюбак розробив броньовану каску та бронежилет, від яких повинні відскакувати кулі. Далі пряма мова.
Це є бронежилет з рельєфною поверхнею за допомогою правильних пірамід, які збільшують клас бронежилету, клас захисту бронежилету і відсутнє пряме попадання кулі, то отож це призведе до збереження людського життя. Куля, коли буде потрапляти на похилу поверхню пірамід, буде втрачати свою енергію та імпульс, ну і до того буде рикошетити від бронежилету і не буде потрапляти всередину.
Про ці та інші не менш цікаві винаходи школярів краю розповість Вікторія Бондар вже у вечірньому випуску новин. Як із сотого зробити першого, міська влада придбала дві квартири для учасників АТО. Громадські організації вже визначили двох бійців із житловими проблемами, які мають, на їх думку, стати власниками цих помешкань. Ось тільки у квартирній черзі вони під номером 103. Разом з тим, житловий кодекс зобов'язує давати житло згідно черги. Аби знайти вихід із цієї ситуації, міська влада завтра запланувала зустріч з активістами.
Вважаєте, що переплачуєте в маршрутці? Тепер вам є куди поскаржитись. У разі значного підняття цін на міжміські та приміські перевезення жителі Рівненщини можуть звертатися в облдержадміністрацію на гарячу лінію за телефоном 0800 500 078. Працює гаряча лінія з понеділка по четвер з 9 до 18 години, у п'ятницю до 17. Нагадаємо, нещодавно на зустрічі представників обласної влади з перевізниками було досягнуто домовленості, що останні можуть піднімати плату за проїзд не більше, аніж на 30%. Наразі це всі новини. Вдалого вам дня і побачимось!